Як часто проводити повторення? Так часто, як тільки можете. На мою суб'єктивну думку, переборщити з повторенням ну майже неможливо. І дуже часто саме збільшенням кількості повторення можна вирішити оці типові проблеми вчителя, коли кажуть, вони не запам'ятовують граматику, вони не запам'ятовують слова. Правда, секрет простий – повторення. Але, звісно, мова не йде про повторення на кшталт «Петро, переклади, як буде англійською стіл». Я зараз, коли аналізую свої роки викладання, я абсолютно точно знаю, що більшу частину свого професійного життя я давала занадто мало повторення. Я думала, що окей, підручник, наприклад, English File, дає певні завдання на відпрацювання, повторення що два юніта, а потім midterm і тому подібне. І цього достатньо. Але ні. І на противагу тому, в групах англійської високого рівня для колег, які я зараз веду, там повторення майже кожного уроку. І, знаєте, не скаржаться, навпаки, пишуть такі речі. Тому одна з порад, яка стане в пригоді майже кожному вчителю – робіть повторення частіше.